Я рада вітати вас на моєму каналі. Запрошую до магазину Аврора на огляд акційних пропозицій. Дякую за ваші вподобайки, бажаю приємного перегляду. М'яка іграшка ведмедик із сердечком сто дев'яносто дев'ять. Чорний ведмедик маленький вісімдесят вісім. М'яка іграшка дитяча вогняна панда сто дев'яносто дев'ять. Машинка джип вісімдесят вісім. Великий попіт вісімдесят чотири. Ось такий маленький двадцять дев'ять. Слайм з наповненням у фігурній баночці п'ятдесят п'ять. сімдесят сім іграшка дитяча зростаюча русалка. Кото-меми гра настільна вісімдесят вісім. Лялька-манекен Лол сто сорок дев'ять. Дитяча іграшка акваріум з підсвіткою сто дев'ять. Лялька з єдинорогом в коробці п'ятсот сорок дев'ять. Ось така лялька з сумочками двісті дев'яносто дев'ять. Дитяча іграшка розвиваюча антистрес сто дев'ятнадцять. Скакалка з лічильником сімдесят сім. Дитяча гра водяна з кільцями сімдесят чотири. Є ще ось такий варіант у вигляді м'яча двадцять дев'ять. М'яка іграшка черв'ячок кручений двадцять чотири. Кульки десять штук упаковка вісімнадцять. Розтяжка святкова прапорці дев'ятнадцять. Декоративне плетене кашпо на металевих ніжках сто дев'яносто дев'ять. Кошик текстильний двісті сорок дев'ять, сірий, бежевий та білий. Картина по номерам сто дев'ятнадцять. Вітерце металеве із джгутом шістдесят чотири. Кактус також шістдесят чотири. Брелок м'який, зайчик тридцять чотири. Ось такий брелок для ключів з намистинками та китицею тридцять чотири гривні. Дзвіночок тридцять дев'ять. Набір сургучних печаток сто сорок сім.
Дитяча іграшка антистрес лапка з кульками сорок чотири. Свічка для торта дев'ять. Машинки іграшкові десять штук п'ятдесят дев'ять. Харчовий дитячий контейнер з кришечкою дев'яносто дев'ять. Пляшка поїлка дитяча з трубочкою шістдесят дев'ять. Дитячий посуд із бамбука. Є салатовий та рожевий сімдесят чотири, п'ять предметів. Дитяча тарілка гіроскопічна. Ціна зі знижкою шістдесят дев'ять. Ложечка дитяча силіконова у пластиковому чохлі двадцять дев'ять. Дитяча іграшка «Розфарбуй кролика» сорок чотири. Стукалка з молоточком є блакитна та жовта. Ціна зі знижкою двісті сорок дев'ять. Літаюче каченя сто двадцять дев'ять. Лялька з довгим волоссям у коробці сто дев'ятнадцять. Іграшковий набір міні-кухня сто шістдесят дев'ять. Лялька Пупс дев'яносто дев'ять. Іграшковий набір Пірати сто дев'ятнадцять. Дитяча іграшка Автовоз триста сорок дев'ять. Іграшка музична Голуб сто сорок дев'ять. Танцюючий саксофон зі звуком двісті сорок дев'ять. Робот-трансформер сорок чотири. Дзеркальце дитяче двостороннє тридцять дев'ять. Кусачки тридцять чотири. М'яка іграшка єдиноріжка у сумочці триста дев'яносто дев'ять. Кубик персонаж. Ціна зі знижкою сто шістдесят дев'ять. Іграшка Попіт. Є підсвітка на батарейках сто сорок дев'ять. Сніжколіп сніговик п'ятдесят дев'ять. Спонжі для вмивання одноразові двадцять чотири. Силіконова ванночка для миття пензликів тридцять дев'ять. Щіточка силіконова для вмивання обличчя сімнадцять.
Спонжі сімдесят сім, чотири предмети зі щіточкою. Тінь для губ кольоровий тридцять дев'ять. Дзеркала таке велике було настінне і є ще тепер меншого розміру. Чорні та білі рамі. чотириста п'ятдесят менше, п'ятсот дев'яносто дев'ять більше. Молодіжний гаманець розкладний нубук сто дев'ятнадцять, червоний, рожевий, чорний та блакитний. Багато має відділень. Ось такий дев'яносто дев'ять на блискавці. Щітка шльопанець масажна для миття ніг на присосці сто дев'яносто дев'ять. Мило дігтярне шик, ціна дев'ятнадцять, сто сорок грамів. Новинка, вода запашна для тіла, є різні аромати, ціна двісті двадцять дев'ять, двісті п'ятдесят грамів. Вода туалетна жіноча Пінк сто двадцять дев'ять. Велафлекс сто шістдесят дев'ять, лак для волосся. Піна мус сто п'ятдесят дев'ять та лак для волосся сто п'ятдесят дев'ять від Taft. Тонік Ківі від Біокон, ціна сімдесят чотири гривні. Пінка для вмивання обличчя з чорним вугіллям сто дев'ять, виробництво Корея. Рожева глина, ціна така ж сама. Взяла собі ось такий крем спробувати, виробництво Корея, ціна зі знижкою сорок чотири гривні. шістдесят дев'ять пілінг для обличчя, гелевий, також Корея. М'яко видаляє омертвілі тканини шкіри та забруднення в порах, без подразнення. сто п'ятдесят дев'ять Нівеа, мус для вмивання сухої чутливої шкіри обличчя. Сироватка заспокійлива для обличчя двісті шістнадцять. Виробництво Україна. Фреш-гель для вмивання Біокон з вітаміном С вісімдесят чотири. дев'яносто дев'ять набір для шугарингу, смужки та шпажка двісті п'ятдесят грамів. дев'яносто дев'ять набір подарунковий, аксесуари догляду за тілом чотири предмети. Пилка для ніг шліфувальна двадцять сім. Oral-B, нитка зубна сімдесят шість гривень.
Нитка зубна з тримачем зубочисткою тридцять чотири за десять штук. Сіль для ванни ванільна тридцять дев'ять п'ятсот грамів. Зелений чай з піною двадцять дев'ять. Дякую, що дивились, вдалих покупок!